Вітаю з початком нового робочого тижня на календарі понеділок, 3 червня. Ви дивитеся Капрі Ньюз. І у студії для вас працює Анастасія Бурковська. І сьогодні пропоную поговорити на такі теми. 31 травня окупанти спрямували дві авіабомби на Мирноград. П'ятеро мешканців поранено.
Не встигли ми злякатися, коли воно гахнуло, а тільки потім злякався.
Дві людини отримали поранення. Місто Білозерське опинилося під ворожим вогнем.
Коли бахнуло другий раз, тоді й потрапило.
12 тисяч найменувань лікарських засобів. Реалізація проекту «Укрпошта аптека» на Донеччині.
Вже зроблено більше 5 тисяч замовлень лікарських засобів. Серед населених пунктів, куди доставляються ліки та мають великий попит, це такі міста, як Лиман, Нью-Йорк, Торецьк, Мирноград.
Пожежі та вилучення наркотиків, як минули вихідні для рятувальників та поліцейських Покровського району.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 5 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Пенсійний фонд України інформує, як подати документи на призначення житлових субсидій та пільг.
Потрібно заповнити поля заяви про призначення потрібної вам субсидії або пільги.
Малечі Покровської громади подарували яскравий захід до Дня захисту дітей.
Прийшли на майстер-клас, на свято, яке буде пізніше, тому що сьогодні день захисту дітей, вчора був останній дзвоник.
31 травня окупанти спрямували дві авіабомби на Мирноград. П'ятеро мешканців зазнали поранень. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
31 травня увечері ворог атакував Мирноград двома керованими авіаційними бомбами. Внаслідок ракетного обстрілу було пошкоджено 12 багатоквартирних будинків, заклад освіти, автомобілі.
В основному пошкоджені віконні прорізи та двірні прорізи, але є такі випадки, що і пошкоджена дуже покрівля м'яка, і поскидало у нас балконні блоки. Квартир дуже багато, близько десь більше 250 квартир постраждало. Як завжди, ми будемо надавати зараз допомогу і за рахунок громади, і за рахунок благодійної організації. Це буде листи ОСБ, кому що потрібно, плівка, там рейки. А щодо покрівель будемо проводити обстеження і будемо ремонтувати, бо люди ще залишаються у нас в громаді, і будемо забезпечувати належне проживання людей.
Також внаслідок обстрілу п'ятеро місцевих мешканців отримали поранення.
Всього доставлено було четверо осіб. Один пройшов стаціонарно, всі останні були амбулаторно. Це були легкі травми, госпіталізації вони не належать.
Люди, які пережили страшний вечір 31 травня, кажуть, ці події назавжди залишаться у пам'яті.
Сказати правду, як уві сні, як сон наснився. Дитина прибігла до кімнати до нас з чоловіком. Мамо, пішли. Ми встали у коридорі, з нас капає. Синок каже, що, але ми не відчували, що ось так. Синок також на психах, нерви. Зараз не знаю, як його заспокоїти.
Сыночек тоже на психах, нервы, я не знаю, как теперь его сейчас успокаивать.
Ой, зараз буду плакати.
Ой, все, я буду сейчас плакать. Сильно окна, двери.
Сильно вікна, двері, тільки, як то кажуть, ремонт зробили все.
Только, как говорится, ремонт сделали, все.
Вважай, його немає.
Считай, его нет. Я пришла помочь своим знакомым.
Прийшла допомогти своїм знайомим.
Я узнала, что беда.
Я дізналася, що біда.
У меня тоже было страшно, у меня дети маленькие перепугались.
Мені також було страшно, у мене діти маленькі перелякались, але, слава Богу, живі, здорові.
Вот, ну, слава богу, живы-здоровы. Вот моя подруга, да, у нее было небольшое ранение.
Ось моя подружка, у неї було невелике поранення. Я просто прийшла із кумою допомогти.
Вот, я просто, вот, я с кумой пришла помогать.
А ось воно все. Воно все на лице, увесь під'їзд. Повилітали і двері, і вікна, все, і в квартирі ось таке. Не встигли ми злякатися, коли воно гахнуло, а тільки потім злякався.
Дуже тривожно, дуже тривожно. Це десь вже друга серія прильотів. Дуже печально, що тільки поставили вікна, люди душею трохи заспокоїлись. І ось знову така історія. Дуже неприємно. Дуже шкода людей. Бачите, які руйнування.
Також внаслідок обстрілу виникла пожежа, на ліквідацію якої залучались працівники пожежно-рятувального підрозділу.
Внаслідок обстрілу виникла пожежа покрівлі адміністративної будівлі, яка була частково зруйнована внаслідок попереднього обстрілу. Рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону, які прибули на місце події, ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів. Від головного управління для ліквідації наслідків обстрілу залучались 12 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки.
На місці події працюють відповідні служби, які допомагають місцевим ліквідувати наслідки обстрілу. Марія Горбачова, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення Капрі.
Вчора, 2 червня, під ворожим вогнем окупантів опинилося і місто Білозерське, внаслідок чого поранень зазнали двоє людей. На місці подій побувала знімальна група телебачення Капрі. Вчора вдень, 2 червня, місто Білозерське здригнулося від ворожого удару. Внаслідок обстрілу двоє цивільних мешканців отримали поранення.
У 15:10 десь був обстріляний наше місто двома ракетами.
Постраждали двоє цивільних, у них пошкодження різної тяжкості. Один з них поранений у грудну клітину, другий в спину. У нас інформація, що вони лікуються, все добре. Також постраждали чотири багатоповерхівки, повилітали вікна.
Вибиті вікна та знесені дахи – саме так сьогодні виглядають багатоповерхівки, що знаходяться неподалік від місця прильоту. Місцевий мешканець Іван перебував на вулиці у той час, як ворог завдав удару. Чоловік отримав легкі поранення, тож лікується вдома.
День був дуже гучний. Скло до сих пір, лікуємо до сих пір.
Коли бахнуло другий раз, тоді й потрапило. Оглушило і уламки. Лікарня не сильно врятувала. Так замазали і сказали, досить, виживеш. З цієї сторони і в цьому домі. І цей дім сильно постраждав, і наступний тим більше.
Не спали, вважай, до ранку.
Як ви думаєте, поруч бахнуло, скло вилетіло, як ви думаєте, сильно?
Ну, в мене трохи, балкон відійшов від стіни.
Дах, скло.
Дуже гучно.
Нас, дякувати Богу, вікна цілі. А в кого рами були дерев'яні, всі повилітали. Вибухова хвиля була така, що аж сьогодні на декілька днів виїдемо, тому що на роботу потрібно ходити, на квартиру навідуватися, залишати якось.
Наразі ліквідація наслідків обстрілу продовжується. Містяни прибирають скло, наводять лад у своїх квартирах та чекають на допомогу, аби закрити вікна. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Білозерське спеціально для телебачення Капрі. Далі поговоримо про оперативну ситуацію в області за минулу добу.
П'ятеро жителів Донеччини зазнали поранень внаслідок російських атак. Протягом доби росіяни здійснили 1982 обстріли. Поліція задокументувала воєнні злочини РФ. Влучання зафіксовані в 12 населених пунктах, містах Білозерське, Залізне, Костянтинівка, Курахове, Торецьк, селищах Райгородок, Ямпіль, селах Вовче, Ганнівка, Карпівка, Нове, Старий Караван. Руйнувань зазнали 22 цивільних об'єкти, 10 житлових будинків, котельня, гаражі, автотранспорт, критична інфраструктура. У Білозерському внаслідок обстрілів травмовано двох цивільних осіб, пошкоджено 4 багатоквартирних будинки. З артилерії окупанти накрили Залізне, поранили двох мирних жителів, пошкодили дві приватних оселі, адмінбудівлю, котельню. Ще одну людину поранено у Вовчому, пошкоджено приватний будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні, 3 червня, у Михайлівці Новогродівської громади внаслідок обстрілів загинули двоє людей. Зокрема, 12-річний хлопець, ще одна людина була поранена, повідомили у Донецькій обласній державній адміністрації. Зранку росіяни скинули на село керовану авіабомбу, а через 1,5 години повторили удар. Пошкоджені щонайменше 5 будинків. Цьогоріч на Донеччині розпочав свою роботу проєкт «Укрпошта Аптека». Він спрямований на мешканців віддалених населених пунктів, де немає доступу до медичних закладів чи аптек. Про роботу такого проєкту на Донеччині розповів під час брифінгу директор Донецького регіонального АТ «Укрпошта» Максим Сутковий. Більш детально дивіться у нашому сюжеті.
На початку поточного року державний поштовий оператор запустив проект «Укрпошта Аптека». З 1 березня Укрпошта почала доставляти ліки усім прифронтових областей України. Відтоді мешканці мають можливість отримати лікарські засоби за середніми та низькими цінами, не сплачуючи при цьому за доставку. Перше замовлення було здійснено на Донеччині у місті Покровськ.
Вже зроблено більше 5 тисяч замовлень лікарських засобів. Серед населених пунктів, куди доставляються ліки та мають великий попит, це такі міста, як Лиман, Нью-Йорк, Торецьк, Мирноград, де невелика аптечна мережа, достатньо великий попит та великі ціни.
За словами Максима Суткового, доставка замовлень в межах цього проекту проводиться з урахуванням графіку роботи стаціонарних та пересувних відділень. На сьогоднішній день доступно до замовлень більше ніж 12 тисяч найменувань лікарських засобів, зокрема як безрецептурні, так і рецептурні.
Для отримання рецептурних ліків треба попередньо звернутися до свого сімейного лікаря та отримати електронний рецепт, при замовленні вказати його номер та згодом отримати його в нашому відділенні. У планах по розвитку цього проєкту розширення складських потужностей та ми плануємо далі розвивати цей проєкт, котрий стає актуальним по всій території України.
Аби мешканці мали змогу якнайскоріше отримувати свої замовлення із лікарськими засобами та інші посилки, установа провела деякі оновлення в роботі сортувальних відділень.
Нове обладнання або вже працює, або на останніх етапах встановлення в таких містах, як Київ, Львів, Харків, Дніпро, Одеса, Мукачево, Чернівці, Франківськ, Кропивницький та інших містах.
Встановлення автоматизованого сортувального обладнання забезпечує швидке, більш швидке, точне, повністю автоматизоване сортування посилок. Також закупаються додаткові лінії для сортування газет та листів.
Паралельно проходить трансформація логістичної мережі, щоб забезпечити доставку з будь-якого обласного центру чи великого міста до найвіддаленіших населених пунктів за один день. Як зазначив Максим Сутковий, вже цього літа терміни перевезення посилок значно зменшаться.
Винуватця ДТП у Мирнограді, у якій загинула людина, засуджено до 7 років позбавлення волі. 30 липня 2023 року мешканець міста Мирноград перебував за кермом автомобіля марки «Део Ланос». Під час обгону мопеду, що рухався у попутному напрямку, засуджений не переконався у безпечності свого маневру і не обрав безпечну швидкість. Автівка виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася із автівкою «Ланос». 90-річний водій останнього загинув на місці. За результатами експертизи у крові винуватця ДТП виявлено 1,72% алкоголю. Його засуджено до 7 років ув'язнення з позбавленням права керування транспортним засобом на такий самий строк. Як минули вихідні для рятувальників та поліцейських Покровського району, вже готові розповідати мої колеги.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 324 повідомлення про події та правопорушення. З них 44 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 5 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
1 червня у Селидовому близько 20:30 сталася пожежа у приватному будинку.
Розмір 70 квадратних метрів, одноповерховий житловий будинок та літня кухня розміром 20 квадратних метрів. Там загиблих, постраждалих не було. Це постраждали ці дві будівлі.
Також у Новогродівській громаді у селі Птиче виникла пожежа у житловому будинку. Загинула жінка 1979 року народження.
По вулиці Миру, будинок 14. Це було 1 числа 21:33. Гаражне приміщення розміром 6 на 8 горіло. Та господарча споруда. Причина внаслідок ворожого обстрілу, стався обстріл 21:25, збитки встановлюються.
2 червня приблизно о 17 годині до рятувальників надійшла інформація про пожежу у легковому автомобілі поблизу села Сергіївка.
На гасіння пожежі було залучено 6 чоловік особового складу та одну пожежну автоцистерну.
Пожежу було локалізовано о 18 годині та ліквідовано о 18:05. Причина пожежі встановлюється.
Також за минулі вихідні рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону тричі залучались на гасіння сухої рослинності на загальній площі понад 3 гектари.
У деяких районах Добропілля припинено водопостачання. З 11 години ранку 3 червня до 11 ранку 4 червня подача води на райони ДНВК «Гімназія», вулиця Печериці, вулиця Добролюбова, села Парасковіївка та села Святогорівка буде припинена. Про це повідомили у Добропільській МВА. Днями під час брифінгу начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області Наталія Рат розповіла, які категорії громадян можуть розраховувати на житлові субсидії та пільги та як подати документи. Подробиці дивіться просто зараз. 29 травня 2024 року відбувся брифінг начальниці Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області Наталії Рат щодо результатів роботи та виконання бюджету Головного управління у 2023 році. Усі виплати здійснено своєчасно і у повному обсязі. Питання отримання субсидій та пільг сьогодні для мешканців області як ніколи актуальне, адже деяким особам для отримання допомоги потрібно подати документи повторно.
Для подовження виплати необхідно під час звернення надати які документи? Це заява-декларація, це договір наймання або оренди житла. У разі проживання заявника в житлі, що орендується, копія договору, також такий нерідкий випадок про реструктуризацію, наприклад, заборгованості, за умови наявності такої заборгованості.
Подати документи мешканці можуть онлайн на веб-порталі Пенсійного фонду, здійснивши всього 6 кроків.
Перше – це авторизація на веб-порталі послуг. Далі потрібно обрати опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу в розрізі комунікації з ПФУ». Далі потрібно заповнити поля заяви про призначення непотрібної вам субсидії або пільги і додати заздалегідь скановані документи, сформувати заяву, підписати, за допомогою КЕП і натисканням на кнопку «Відправити до ПФУ» ви заяву цю відправляєте.
Нагадаємо, звернутися за продовженням житлових субсидій та пільг можуть громадяни, які були отримувачами субсидій або пільги станом на 24 лютого 2022 року, проживали чи проживають на тимчасово окупованій території чи у зоні активних бойових дій, або з початку повномасштабної агресії не зверталися до органів соціального захисту населення чи Пенсійного фонду України за перепризначенням субсидії або пільги.
Ми їх сповіщаємо для того, щоб вони до 1 липня терміново надали про себе знати і надали наведені в слайдах документи для того, щоб ми могли їм подовжити цю виплату, тому що уряд прийняв рішення про переведення їх до загальної форми нарахування, перерахунку та виплати субсидій.
За виникнення будь-яких питань звертайтеся на гарячі лінії Пенсійного фонду України у Донецькій області за номерами, які ви бачите зараз на екрані. Власники установок електричного опалення від 1 жовтня 2024 року до 30 квітня 2025 року зможуть оплачувати споживання електроенергії за пільговим тарифом. Але для цього потрібно виконати одну важливу умову. Загальний обсяг використаної електроенергії не повинен перевищувати 2000 кВт на місяць. У неопалювальний сезон усі українці платитимуть за світло за єдиним тарифом – 4 гривні 32 копійки за кіловат. Малечі Покровської громади подарували яскравий захід до Дня захисту дітей. Побували там і мої колеги. Подробиці дивіться далі.
Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей, свято радості та надії. Кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. І сьогодні це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі діти росли щасливими. Напередодні цього важливого для кожної дитини свята Сергій Андрійченко організував конкурс малюнків «Дитяча мрія». Хлопчики та дівчата Покровської громади надіслали десятки малюнків, різних за виконанням, але об'єднаних одним бажанням – скорішим настанням миру.
Я вітаю всіх маленьких українців з Днем захисту дітей. Бажаю вам міцного здоров'я, яскравих вражень і веселих пригод. Нехай ваше дитинство буде наповнене радістю, любов'ю і теплом. Мрійте і вірте в свої сили. Нехай кожен день приносить вам нові відкриття і незабутні моменти. Будьте щасливими, а ми, дорослі, будемо робити все можливе, аби ваші мрії здійснилися.
Аби подарувати малечі ще трохи позитивних емоцій, Сергій Андрійченко разом з одним з місцевих закладів організували захід до Дня захисту дітей. Аніматори, аквагрим, солодкі пригощання – все це чекало на маленьких покровчан. Кожна дитина, яка прийняла участь у конкурсі або принесла малюнок із собою, отримала смачне морозиво.
Сьогодні День захисту дітей, щоб вони були здорові, ніколи не хворіли, всі батьки були здорові. Ми проходимо квести, малюють нам макіяж, пригощають там, малюнки там.
Мені дуже подобається свято. Бажаю, щоб вони були здорові, щоб їм життя було довге і щоб вони завжди були веселі.
Сьогодні свято День захисту дітей. І ми сьогодні будемо у нас у дворі купатися в басейні, їсти шашлики і гарно відпочивати. Миру і щоб вони всі були щасливі.
Здоров'я та щастя!
У цей день також пройшли два майстер-класи, на яких шеф-кухар закладу готував разом з маленькими українцями смачні страви.
1 червня в нашому закладі кафе бару Теплушкін відбулося декілька майстер-класів. Дякую діточкам. Ми хотіли підняти їм настрій, побажати їм всього найкращого, гарного та щасливого дитинства.
Ми готували сьогодні з шоколаду кекс, він зараз запікається. Дома я можу попробувати таке зготувати. Дуже було класно.
Мені сподобалося, ми робили фондан. Це такий шоколадний кекс. Мені дуже сподобалося це з усіма робити. Буду вдома готувати.
Я сьогодні прийшла зі своїм сином Дамир, йому 10 років. Прийшли на майстер-клас, на свято, яке буде пізніше, тому що сьогодні день захисту дітей. Вчора був останній дзвоник, тому хотілося зробити в такий нелегкий час щось дуже приємне, святкове для дитини. Майстер-клас дуже подобається. І мені подобається, що цей заклад часто робить такі заклади, і тому хочеться сказати велике дякую, що робить наших дітей щасливими.
Ми не вперше, нам дуже подобається. Він потім приходить додому і починає те саме готувати, розповідати. Це треба так зробити. Тато, ти не так зробив, тому що треба от ось так, каже шеф-повар. Йому дуже сподобалося, він дуже в захваті, тепер чекає скуштувати, що з цього вийшло.
Я готував сьогодні бургер, і мені сподобалося. Я готував сьогодні бургер, я поклав котлету курячу, лист, Огірочки, кетчуп і булочка.
Така ідея виникла у наших батьків. Ми святкуємо, ми вчора святкували останній дзвоник. У нас випускний 4 В клас. Ми прийшли сюди якраз під час цього свята чудового для того, щоб діти ну, під час такої важкої ситуації, коли у нас війна, на жаль, щоб вони побули разом, вони побачили один одного і якраз поспілкувалися, погралися, ну і смачненько собі приготували. Це саме головне – це здоров'ячка, головне миру, щоб всі були живі, здорові, щоб нарешті вже закінчилася ця війна.
Щасливі очі та яскраві посмішки. Малеча не стримувала емоцій. Раділи і батьки, адже так важливо, аби діти мали змогу спілкуватися з однолітками та весело проводити свій час, навіть в умовах війни.
Дуже гарно, діти в захваті, і маленькі, і великі, навіть мій маленький і той участвує. Дуже гарно, велике дякую. Здоров'я і миру – це головне в нинішній час.
Щастя, здоров'я, миру – саме головне.
Хоча б якась розвага для діточок, тому що у нас зараз ні садочки, нічого не працює. Діткам нудно, миру найголовніше, щоб якась соціалізація була, щоб це скоріш все закінчилося і повідкривалися садочки та школи. Організатори заходу Сергій Андрійченко та один із закладів Покровська кажуть, сьогодні найголовніша задача дорослих – зробити все для того, аби діти мали щасливе дитинство та світле майбутнє. Майбутнє під мирним українським небом. І сьогоднішній захід зміг хоча б ненадовго, але відволікти дітей від подій сьогодення та подарувати позитивні емоції.
Завершуємо наш випуск приємною новиною. За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося 9 немовлят, 5 дівчинок та 4 хлопчики. Колектив телебачення «Капрі» вітає молодих батьків та бажає малечі мирного неба та щасливої долі. І наостанок поговоримо про погоду на завтра, 4 червня. Увесь день у Покровську триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 18 градусів вночі до 32 вдень. На цьому у мене все. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24/7». Бережіть себе та на все добре.